А куди ми підемо цієї суботи? Ти казав, що взяв квитки на щось цікавеньке.
Так. Найкраще місце. Прем'єра. Зачекай. Так. Якщо швидко. Що? Я стану батьком? Ми 10 років разом не живемо.
А що сталося?
Та колишня дзвонила.
Ну, я зрозуміла. І що?
Каже, що я стану батьком. Оскільки шлюб не розірвано, я автоматично записуюсь у свідоцтво народження батьком.
Так ви ж не живете разом.
РАЦС це не цікаво. Оскільки офіційно шлюб не розірвано.
А я тобі казала, розлучайся. А ти потім, потім. Я тебе кохаю. Дочекався? Розлучайся.
Я б залюбки. Проте.
Що?
Якщо шлюб офіційно не розірвано, то при народженні дитини батьком записується чоловік, а матір'ю, відповідно, дружина. І якщо після розлучення не сплило 10 місяців, то при народженні дитини також батьком записується колишній чоловік, а матір'ю, відповідно, колишня дружина.
Ну що, поговорила з колишнім?
Та поговорила. Він у шоці.
Та звісно. І що ти будеш робити? Може, підете до РАЦСу, де Андрій визнає дитину?
Та звісно підемо, але вони все рівно запишуть Руслана батьком. Все одно потім встановлювати батьківство.
Ну і чого ти раніше не розлучилась?
Та отож.
Ви також в шоці від даної ситуації, як і наші герої. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступні цікаві і корисні відео. Ставте лайк даному відео, в такий спосіб ви винагородите нас. І якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Я, як буде вільний час, і намагатимусь якнайшвидше на них відповісти.
Отже, ви побачили, до чого може призвести неоформлення розірвання шлюбу. З одного боку, чоловік, який є потенційним батьком дитини, хоча дитина не від нього. З іншої, дружина і її коханий, які вимушені змиритися з тим, що батьком дитини буде записаний офіційний чоловік дружини. З боку чоловіка я б думала наступне. Запишуть батьком дитини, змусять сплачувати аліменти. Мені необхідно буде звернутися до суду, щоб оспорити батьківство. І це все вже після того, як народиться дитина. Тобто мені необхідно буде близько півроку ще жити в такій ситуації. З боку дружини я б уявляла собі дещо інше, проте схоже. Запишуть батьком дитини некоханого. Необхідно розлучатись, йти до суду, вирішувати ці проблеми. А може, коханий не захоче, щоб його записали батьком дитини, і тоді я буду одинокою матір'ю, він у будь-який момент мене зможе покинути. Та ні, ні, він не такий, він надійний, в нас все буде гаразд. А може розлучитися і одразу одружитися? Тоді і необхідності йти до суду не буде. Проте не пропонує мені укладати шлюб, не пропонує виходити за нього. Бачите, скільки проблем може бути від того, що офіційні документи не оформлені у відповідності до дійсних обставин справи. Тому я завжди всіх закликаю, щоб ваші правовідносини, які у вас виникли, ваші відносини завжди були оформлені так, як вони насправді, такими, які вони є реальні, не уявні, а реальні. Якщо вам сподобався формат відео, будь ласка, зазначте про це, і якщо ви про ще щось хочете дізнатись, також пишіть про це, ми приймемо це до уваги. А я ще хочу зазначити, що про те, як розлучитися подружжю, яке має дітей, як розлучитися у період воєнного стану, як розлучитися подружжю, яке не має дітей, проте не може одразу вдвох з'явитися до РАЦСу для подачі відповідної заяви, в мене вже є такі відео. Посилання на них залишу в описі до цього відео.
І також хочу звернути вашу увагу на відео з психологами про проблеми, які можуть виникнути при розлученні, про те, чи необхідно одружуватись офіційно, та чи можна просто проживати, як то кажуть, цивільним шлюбом, чи необхідно змінювати прізвище, коли вступаєш у шлюб, або чи необхідно змінювати прізвище навпаки, коли розірвання шлюбу відбувається. Звісно, ці всі відео будуть як з психологічної точки зору, так і з юридичної. І посилання на такі відео також залишу в описі до цього відео. Окремо хочу подякувати акторам. Ви неймовірні! Дякую вам за те, що згодилися прийняти участь у цьому проєкті, і дякую вам за те, що підійшли до цього відповідально. Посилання на сторінки у соцмережі Instagram акторів залишу також в описі до даного відео. Якщо ви забажаєте з ними співпрацювати, ви зможете їх легко знайти. Ну а на сьогодні все. До зустрічі!